Мене звати Володимир, мені вісімнадцять. <laughs> Я вивчаю Java. Мені подобається Cursor тим, що тут невимушена атмосфера, тут веселі викладачі. Мені здається, що всім варто спробувати. З навчання мені найбільше запам'яталось, коли я перехоплював runtime exception. <laughs> І це було дуже смішно, і мене за то сварили, але я зрозумів, що не варто так робити. Ну, були ще інші цікаві моменти, коли ми вивчали Spring і нічого не розуміли, приходили і чемно кивали головою так, так. <laughs> Інші моменти, наприклад, там з базами даних теж не завжди було зрозуміло, але коли докладав, докладав більше зусиль, тоді все виходило. На курси я йшов, тому що я не міг самостійно узагальнити ті навички і ті знання, які я здобув, прочитавши там частину Брюса Екеля чи подивившись якісь кучу відео на Ютубі. Мені важливо було побачити загальну картину, що як де використовується, для чого воно є, і щоб зі мною поділилися досвідом викладачі, і щоб вони побачили, який мій рівень і що, що бракує, і що можна покращити, і як далі рухатися. Тобто на курсорі навчання цікаве тим, що постійно є фідбек від викладача. Була практика у нас звітів. Майже кожного дня ми писали репорти про те, що ми зробили, що ми будемо робити. Такий формат мені подобався, він стимулював до того, щоб підсумувати, що вже зроблено, і, відповідно, могти рухатися далі. І паралельно ще з'являвся момент якоїсь конкуренції. Тобто ти бачиш, що хтось більше старається і якось жаба давила. Треба, треба піднажати. Да? Після закінчення я е, зараз е, шукаю активну роботу, практикую на Java Practice, є сайт такий, і там є куча різних завдань. Паралельно я відвідую тести різні компанії, так пробую на їхні курси, який там рівень і що вони вимагають. Надіюсь, що в скорому часі я знайду омріяну роботу. Майбутнім студентам я порекомендую видалити всі додатки з соціальними мережами, тому що з ними ви станете реально тупими. <laughs> Ви не зможете вчити Java, не зможете знайти роботу, або принаймні будете її так довго шукати, як я.